Радіо новини. Пересортиця. Якщо вб'ють чи покалічать всіх цих баранів, які пруться до нас зі своєю геноцидною війною добровільно, за грошима, за помилуванням, за роботою, бо в селі нема, і залишаться тільки ті, що сховалися, в лісі, під ковдрою, у льоху, за кордоном, кардинально нічого не зміниться. Все одно вся ця пліснява буде хотіти нас вбити. Лише за те, що на нас не діють їхні ультиматуми про те, що на відміну від них, ми, другого, підпорядкованого їм сорту. І не тому, що ми ігноруємо ці заяви, чи не чуємо їх. А тому, що просто так склалося, що ми на відміну від неживої, нерозумної природи, гомо сапієнси. І історично просто не розуміємося на сортах гівна. Бо розвинуті істоти і вважаємо, що гівно – це просто гівно, продукт переробки системи травлення, відходи життєдіяльності.